Вітаю вас! Починаємо п'яту частину «Як побороти ПТСР у домашніх умовах». Підписуйтесь, зберігайте відео або діліться ними з тими, хто потребує допомоги. Не треба стрибати з парашутом, щоб побороти страх. Достатньо маленьких перемог щодня. ПТСР часто змушує нас уникати усього, що нагадує про травму. Проблема в тому, що втеча лише закріплює страх. Щоб його подолати, потрібні маленькі, але регулярні кроки. Наприклад, якщо вас лякає шум, не треба одразу йти на гучний концерт. Почніть з 5-10 хвилин перебування в шумному місці разом з другом чи рідною людиною. Якщо важко спілкуватися з людьми, почніть з короткого привітання сусідам або продавцем в магазині. Записуйте кожну атаку, маленьку перемогу в щоденник. І через місяць ви побачите, що те, що колись здавалося неможливим, тепер робиться легко. Тут важлива не швидкість, а постійність. Маленькі кроки щодня будують велику перемогу. І пам'ятайте, ви вже сильні, бо почали рухатись. Одужання вам! Прощаюся з вами до наступних курсів. З вами був Річард Горда. Слава Україні! Ми переможемо. Пока!